Ось, малята, прийшла до нас весна, наче фея чарівна, оживила все навколо, поле, ліс, гаї, діброви, ніжну квітку і листок, і комашок, і пташок. Все навколо оживає, гарного дня діткам бажає. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які є невід'ємною частиною нашої природи. А почати я хочу з того, що саме 1 квітня ми святкуємо День повернення птахів. Це дуже радісна подія, адже пташки – наші вірні помічники. Вони відіграють важливу роль у природі, допомагають нам боротися з різними шкідниками, адже багато з них харчуються саме комахами. Наприклад, ластівки їдять мух, а дрозди люблять їсти різних черв'ячків та комах. Крім того, пташки розносять насіння квітів і дерев, допомагаючи їм рости у нових місцях. Є птахи, які залишаються з нами зимувати. Це, наприклад, синички, горлиці, круки, ворони, горобці, зяблики, снігурі, а також деякі види ластівок. Вони дуже цікаво поводяться і можуть знайти собі їжу навіть у найхолоднішу пору року. Але найбільше ми чекаємо на перелітних птахів, які повертаються до нас навесні. Це ластівки, шпаки, жайворонки, лелеки, качки, солов'ї. Ці пташки не просто милують нас своїм співом і зовнішнім виглядом, вони допомагають природі ставати ще красивішою. Тому давайте піклуватися про птахів, годувати їх, особливо взимку, коли їм важко знайти їжу. А коли ви будете гуляти на прогулянці, помилуйтеся їх співом, подивіться, як вони красиво літають у небі, і згадайте, як вони допомагають нашій природі бути здоровою та гарною. Малята, пропоную ознайомитися з будовою пташки. Голова – це перша частина пташки. На голові у пташки є очі, через які вона бачить навколишній світ. Птахи мають дуже гарний зір, тому можуть помічати навіть маленькі комашки на великій відстані. Також у пташок є ніс, але він виглядає як дзьоб.
Дзьоб у кожного птаха різний, бо він залежить від того, чим птах харчується. Наприклад, у сови великий дзьоб, а у ластівки він маленький і гострий. Шия. У птахів шия досить гнучка, що дозволяє їм добре обертати головою і оглядати навколо себе. Це дуже зручно, адже пташки часто шукають їжу або намагаються знайти собі укриття від хижаків. Тіло або тулуб. У птахів дуже легкий, але міцний. Це допомагає їм добре літати. Тулуб пташок покритий пір'ям, яке допомагає їм тримати тепло, а також дозволяє літати. Пір'я можуть бути різних кольорів. У пташок вони можуть бути червоні, сині, зелені або навіть дуже яскраві. Крила, які допомагають їм літати. Кожне крило складається з великих і маленьких пір'їнок, які птахи розкривають під час польоту. Якщо ви коли-небудь бачили, як пташки летять у небі, то помітили, як вони активно махають крилами і рухаються ними вгору-вниз, вгору-вниз. Крила можуть бути різними, залежно від того, де живе птах. Наприклад, у птахів, які люблять довго літати, крила будуть довші. Ноги, на яких вони ходять, бігають, а деякі пташки навіть плавають. У кожного птаха ноги різні, у качки короткі, щоб добре плавати, а у орла довгі і сильні. Далі це хвіст. Хвіст допомагає пташкам тримати рівновагу під час польоту і маневрувати в небі. У різних птахів хвости можуть бути різними. У деяких пташок вони короткі, а у інших довгі і красиві, як у павліна. Отже, у кожної пташки є свої частини тіла, які допомагають їй жити, літати, знаходити їжу і захищатися. Малята, а зараз я пропоную вам послухати загадку. Дзьоб червоний і панчішки, дуже довгі тонкі ніжки, жабок ловить на болоті, тямить добре у дрімоті. Вірно, лелека. Пропоную трішки більше узнати про цього птаха, бо саме він є символом України, уособлюючи надію, любов та вірність. У народі його часто пов'язують з приходом весни, адже він повертається з теплих країв на початку теплих днів. Лелека вважається уособленням родинного затишку і благополуччя. Його повернення на рідну землю після довгої подорожі є знаком того, що весна прийшла, а природа оживає.
Прикмети, пов'язані з лелекою, говорять про те, що якщо лелека повернувся рано, то літо буде теплим і врожайним. Якщо він не зупиняється на місці, то, малята, це може бути ознакою непогоди. Тож поспостерігайте за лелекою. А ось якщо лелека будує гніздечко на даху, то це вважається добрим знаком для господарів дому. Перших лелек я вже бачила і спостерігала за ними. То, друзі, літо обов'язково буде теплим, мирним і врожайним.